Пане Франику, ну вчора Лукашенко вийшов, зібрав силовиків, зібрав Хреніна, зібрав всіх, знов згадав про карти, бо без них, значить, нікуди. Каже, карти у мене, мені все доповідають, і наші війська, якби що, в повній бойовій готовності. Водночас в інтерв'ю російському пропагандисту Євгенію Попову сказав, що Лукашенко цього тижня, що поки не перетинають кордони союзної держави, на ядерну кнопку він тиснути не буде. І якось так він забуває, напевно, що союзна держава – це і Білорусь, і Росія, і Курська область, принаймні була її частиною. Про що нам говорять всі ці хаотичні, до кінця незрозумілі і насправді абстрактні кроки допомоги Лукашенка Путіну, яких і нема?
Я думаю, що успіхи української армії на Курському напрямку стали несподіваними для Лукашенка і Путіну, і їм це зайняло більш за тиждень, щоб випрацювати якісь спільні наративи. Тому що перші дні вони всі коментували в різний спосіб. В Москві, в Мінську, навіть лукашенківські телеканали, вони не знали, як реагувати. А чиновники та силовики, наближені до Лукашенка, приміряли ситуацію на себе. Тому що коли це відбувається на території Росії, чому це не може відбутися на території Білорусі? Зараз вони це все пояснюють тим, що Захід, НАТО готують чергові провокації не тільки проти Курську, але також проти Білорусі. А тому треба з'єднатися навколо Лукашенка. Він не зменшує репресії, він посилює репресії. Водночас він спробує якось посилати там невеликі меседжі Заходу, що, мовляв, ви мене тут не ізолюйте цілком, тому що я тут знаходжуся під тиском Кремля.
Угу.
Дуже часто в одному інтерв'ю, як цьому російському інтерв'ю, про яке ви згадали, він допускає протилежні меседжі, наративи, одночас якби хвалячи Росію, а потім кажучи, що і Росія сама винна во всіма. Ну це такий елемент політичної шизофренії, яку ми спостерігаємо вже 30 років в Лукашенка.
Ну, та, пане Франику, так видається, ми теж просто нічого не зрозуміли з його заяв різних за цей тиждень і думали, що якось, може, разом розберемося. Але давайте тоді так. Чи правильно я розумію, що по факту Лукашенко навряд чи щось чи когось дасть Путіну, аби зупиняти українську СВО в Курській області?
Цікаве питання. Експерти, частина експертів думають, що буде така спроба втягнути білоруських чи військових, чи службовців, там, чи волонтерів, чи співробітників державних підприємств на якісь невійськові завдання в Курської області, там розмінування, будування барикад.
Угу.
Ми не маємо таких підтверджень, це тільки спекуляції, але якби тут, коли ясно, що білоруси не будуть воювати проти українців і настрії в армії дуже антивоєнні, але коли тут піде там розмова допомогти союзнику там з гуманітарними метами там, чи релокувати там російське населення, під цією маркою вони можуть когось залучити. Коли кажемо про військові дії, немає чим воювати, немає кому воювати. Армія не в тому стані в Білорусі, щоб будь-яку зміну на фронті зробити. Не мають досвіду, не мають мотивації, не мають техніки. Вся техніка, яка була на ходу, вже передана Росії і знищена ЗСУ.
Тому, скоріше всього, допомога буде збільшого психологічною, інформаційною, як зараз робить Лукашенко майже кожного дня, підтримуючи Путіна і його дії. Але не думаю, що якась там безпосередня участь білорусів відбудеться. Вони зараз такі зашугані, застрашені, залякані тим, що відбувається, тому вони, я думаю, що будуть просто тихенько сидіти і щоб їх не чіпали, коли я кажу про Мінськ.
От, пане Франаку, я якраз і хотіла вас запитати про настрої білорусів і відомі, можливо, думки, бо ми розуміємо, що репресіями 30-річними Лукашенка просто заляканий уже білоруський народ, який проти нього, що він показував в більшості своїй в серпні 2020 року, коли той знову зацементував свою владу ще на кілька років з лишком. Які зараз настрої в людей, коли вони бачать, що можна прорвати кордони ось такої держави, як РФ, яка позиціонувала себе як непорушну, непохитну імперію? Чи поки що це просто спостереження?
Ну, що ми спостерігаємо серед активних білорусів, які внутрі країни, яких більшість, захоплення успіхами української армії. Це дуже натхняє. І тому що був такий момент, коли вже відчувалося, що якби заморозка і відбувається, ніхто не просовується, там контрнаступ не був такий вданий, як хотілося би. А тут відразу 1000 кілометрів території Російської Федерації під контролем України. Це натхняє багатьох білорусів, в тому числі тих, хто працює в системі. Там немає такої підтримки Лукашенка і війні, як в Росії. Білоруське суспільство, населення, де навіть еліти і номенклатура дуже інші. Вони цінують незалежність, багато з них проукраїнські, проєвропейські. Я думаю, що це недостатньо ще казати про якесь нове вікно можливості, так, тому що спостерігають, є натхнення, є цікавість, дуже велика цікавість до успіхів України зараз, але поки що це не тригер. Але я думаю, що ситуація буде змінюватися, нова динаміка вже є. Наше завдання демократичних сил буде тим скористатися. Ми будуємо контакти, комунікуємо, працюємо над тим, щоб не втягнути білоруських військових. Білоруський гаюн, проєкт, де десятки тисяч білорусів беруть участь, збирає інформацію, щоб знеправджувати всі путінсько-лукашенківські наративи і фейки.
А західні партнери готові будуть допомагати ось таких порухах активної білоруської провійськової опозиції, зокрема і в вигляді військових, і з активних дипломатичних представників, як то вас? Які настрої?
Ну, політично-дипломатично Захід підтримує, і демократичні сили провели нещодавно конференцію, змінився склад, приєднався до кабінету Світлани Тихановської, були заступник командира полка Каліновського, і зараз відбувається консолідація демократичних сил і співпраця. Ясно, що наше завдання звільнити Білорусь від Лукашенка і Путіна Якнайшвидше, це всі розуміють, є різні підходи, зробити це через там номенклатурний переворот, через вибух чи організацію протестів, соціальний вибух. Хтось думає, що це можливо тільки військовим шляхом. Іноземні партнери, вони зараз дуже підтримують наші медіа, інформаційну роботу, тому що організувати якісь вуличні протести зараз неможливо, але інформаційно попрацювати, щоб суспільство було готове, коли вікно можливості відкриється, це можна, це треба робити. І багато хто слідкує за українськими медіа, українськими телеканалами. Тому дуже дякую вам, що ви освічуєте білоруські теми. Білоруси і слідкують, і допомагають, і ще зіграють важливу роль, я думаю, в захисті наших цінностей, наших держав від російської агресії.
Навіть і не сумніваюся в цьому, пане Франаку, тому що реально ось такими об'єднаними, при цьому військово-політичними разом кроками, як ми бачимо, проти таких режимів тільки можна боротися, бо насамперед вони розуміють мову сили, ну а мову дипломатії, демократичні режими, представники демократичного політику ми завжди ніколи не відкидаємо, на відміну від терористів, які можуть лише торгуватися. Повідомлення надходять від прес-служби, зокрема і білоруських, про те, що Лукашенко звільнив 30 політв'язнів, які мають проблеми зі станом здоров'я і не тільки, буцімто вони визнали свою вину, він їх відпускає. Про що це йдеться? І чи свідчить це про якесь покращення тенденції, чи ні?
Добре, що звільняє людей. Це люди в дуже тяжкому стані. Вже багато хто помер у в'язницях, майже кожного 2 місяці хтось вмирає. Це говорка йде про людей з раком, з онкологією, з іншими захворюваннями. Там серед тих, кого звільнили, немає там якихось гучних відомих імен. Це збільшого або люди старшого віку, або хворі. Але це не значить зміни політики, тому що нібито звільнили протягом останнього місяця 30 людей, але 110 нових набрали. Кількість політичних в'язнів тільки збільшилася, репресії тільки ескалюються. Я думаю, що перед 25-м роком репресії будуть тільки збільшуватися. Лукашенко готується до свого перепризначення, кампанія, яка називається «Вибори», щоб себе дати ще один мандат на 35 років керування. І для нього дуже важливо провести їх максимально стерильно, щоб навіть не було якогось там ознаки якогось протесту чи незгоди. Напише 110% набере і буде щасливий.
Якщо не 1010, вони собі там домальовують разом з Путіним, навчені вже просто на папірцях. Але, пане Франику, чи дотягне він трошки такої жовтої інформації, але все ж таки, після того, як подивилися, зокрема, і білоруські опозиційні телеграм-канали та згадане мною інтерв'ю Лукашенка російським пропагандистам, кажуть, якось на вигляд він не надто здоровий. Подейкують, що реанімобілі по 350 тисяч йому купляють, замовляють. Сам Лукашенко жартує, що я, може, не вічний, може готуйтеся до нового президента. Може, все-таки є якісь проблеми зі здоров'ям, які можуть стати однією з частиною пазлів, які наближатимуть Білорусь без Лукашенка?
Ну, ясно, що він виглядає жахливо, виглядає погано, і це відбувається після 20-го року. Він живе в кошмарах, він розуміє, що живе в країні, де майже ніхто його не підтримує, люди ненавидять. Але я би не чекав просто, сидів і чекав і сподівався, що він там помре. Треба активно діяти, треба посилювати суспільство, білоруську ідентичність, шукати контакти в номенклатурі, робити так, щоб в будь-якому випадку путінський сценарій не спрацював. Так? Тому що зараз Путін контролює через Лукашенка, і наше завдання, щоб альтернатива була антипутінська і проєвропейська. Звісно, що він не молодий, він буде і давати інші сигнали, але це не повинно нас розслабляти, тому що я бачу в коментарях вже люди там чекають, що ось-ось помре. Диктатори, на жаль, живуть довго.
Так, самі вони не підуть, да, на їх можна піти, як ми з вами вже з'ясували. Режим Лукашенка посилює торгівлю з підприємствами на наших тимчасово окупованих територіях між представниками Республіки Білорусь та так званою самопроголошеною гауляйтерською владою, зокрема Запорізької області, було підписано низку угод. Ну, пане Франику, ми теж доволі лояльні до Білорусі, ми не запроваджуємо жорстких санкцій. Ми зараз бачимо посилення санкційного режиму, зокрема до чергової річниці тих посадок, які відбулися після протестів в Білорусі 2020 року від Сполучених Штатів Америки, від Канади була низка санкцій. Канада навіть Коліньку Лукашенка туди внесла. Але тим не менше, так ми залишаємо Лукашенко чи то якусь хвіртку, чи то якийсь такий проміжок в дверях, аби дати йому шанс, я не знаю, чи на якесь виправлення, чи щоб він точно не повністю давав свою територію чи війська, якщо Путін вже буде його просити остаточно це зробити. А для чого дипломатично і санкційно Лукашенка не дотискають? Тому що, ну, навіть від наших політиків я не надто бачу чітку відповідь.
Я думаю, що в Україні є чітка позиція, Лукашенко не сприймають серйозно. Ясно, що від нього може бути багато шкоди, тому ми не чуємо там кожного дня від українських політиків заяв. Але я, наприклад, знаю об'єднання в парламенті за демократичну Білорусь, яким керує Галайчук, Гончаренко там і інші. Вони дуже активно висловлюються. Я знаю і позицію Міністерства закордонних справ. Вони розглядають можливість приєднання до європейських і американських санкцій щодо режиму Лукашенка. Посла відкликали Ігора Кизима з Мінська, і зараз цей посол призначений таким спецпосланником і працює з нами, з Світланою Тихановською, демократичними силами.
Я думаю, що Україна досить рішуча. Можливо, це не кожного дня трапляє в медіа, але ми співпрацюємо, ми бачимо, що Україна не визнає лукашенківську легітимність. Всі розуміють, що він не зміниться, він вже під контролем Путіна і буде йому служити до кінця. І сприймати його треба виключно як маріонетку. Тому коли була ще 2 роки тому якась там наївна думка, що там Лукашенко можна перевиховати, відтягнути від Путіна, це наївно так думати.
Угу.
Ні, він вже там і він вже не має іншого варіанту для себе.
Пане Франику, я вам від душі дякую за вашу позицію насамперед, роботу і за час, який ви сьогодні для нас знайшли, і за ваші відповіді. Дякую, до зустрічі.